А от саме про безбар'єрні комунікації для ай ті-компаній нам зараз розкаже експертка з безбар'єрності громадської організації «Безбар'єрність» Світлана Гнатюк. Вітайте, Світлану!
Зустрічайте Світлану.
Так, все супер. Вітаю, колеги. Мене звати Світлана Гнатюк, як вже і мене, в принципі, представили. І сьогодні ми будемо розбирати, що таке безбар'єрні комунікації, подивимось на якісь практичні кейси і розберемо інструменти, які допоможуть комунікувати недискримінаційно і безбар'єрно. Власне, почнемо ми з того, що я представляю громадську організацію «Безбар'єрність». Це виконавчий партнер ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Ми фактично є центром координації експертизи безбар'єрності і промоції її як нової суспільної норми. І, власне, коли ми говоримо про безбар'єрні комунікації, перш за все потрібно зрозуміти, що таке безбар'єрність. І якщо для когось це лише одне слово, то насправді безбар'єрність – це такий парасольковий термін, який охоплює величезну кількість інших слів. Це, зокрема, і про відкритість, і про толерантність, і про підтримку різноманіття, і про участь, про солідарність, про повагу, про універсальний дизайн і доступність. І взагалі безбар'єрність – це перш за все філософія. Це філософія суспільства, де немає дискримінації, упередженості, де є рівні можливості для кожного, незалежно від віку, статі, наявності, відсутності інвалідності. І це суспільство, де є повага до різноманіття і де є розуміння, що, власне, у людській різноманітності і є наша цінність. Власне, перша леді України Олена Зеленська стала ініціаторкою руху безбар'єрності в Україні, і вона вважає, що всі ми, кожен із нас, маємо долучатися до цього процесу і будувати не такі оази безбар'єрності, а будувати справді безбар'єрною усю нашу державу. І тому в двадцять першому році безбар'єрність стала в фокусі державної політики через прийняття національної стратегії. А отже, кожен і, кожний член і центральних органів виконавчої влади, і місцевого самоврядування тепер є адвокатом цієї е, стратегії і, в принципі, філософії безбар'єрності. Водночас і спільнота бізнесів також об'єдналася навколо ідеї і тематики безбар'єрності і заклала безбар'єрність як свою цінність, як свій порядок денний. Ви бачите, в межах спільноти є також велика кількість ай ті-компаній. Це означає, що ай ті-компанії також в тренді, вони також підтримують цю ідею і тематику безбар'єрності, яка справді є сучасним втіленням розвитку суспільства.
І кожен із нас може також долучитися до формування безбар'єрного середовища навколо нас, не вкладаючи якісь фінансові ресурси, не маючи навіть великої експертизи, але може зробити цей крок. Ви запитаєте, як? Все дуже просто. Потрібно просто гідно комунікувати. І це, власне, те, про що ми сьогодні будемо говорити найбільше. Давайте розберемося, навіщо це. Навіщо взагалі комунікувати недискримінаційно? Можливо, доволі така смішна теза, але насправді, напевно, кожен із нас в своєму житті робили певні помилки. І тому, коли ми їх визнаємо, ми стаємо кращими. Власне, безбар'єрне спілкування – це і про це також. Перш за все, потрібно розуміти, що комунікація – це процес, який присутній будь-де, будь-коли, а отже, він є дуже важливим. Від нього, можливо, залежить те чи інше життя або та чи інша кар'єра. Це потрібно розуміти. Коли ви комунікуєте коректно, ви демонструєте своє ставлення до людини. І це також, з іншого боку, дозволяє нам уникати будь-яких непорозумінь і конфліктних ситуацій. І водночас коректна комунікація – це той маленький крок, який може зробити кожен із нас для формування безбар'єрного середовища в Україні. І, як я вже казала, це не, не потребує ніяких фінансових вкладень і великої експертизи. Давайте розберемо, з чого можна почати, щоб, в принципі, розвивати безбар'єрну комунікацію як в собі, так і в своїй компанії. Потрібно дотримуватися трьох правил, і я дуже люблю, щоб все було просто, тому всі ці правила будуть насправді простими, але дуже важливими. Перше правило звучить так. Спочатку людина. Дуже просте правило, всього з двох слів складається, але дуже важливе. Це правило нам каже про те, що потрібно перш за все бачити перед собою людину. Не бачити якусь її певну одну ознаку, або наявність, або відсутність інвалідності, або вік, або стать, а бачити перш за все людину. Бачити її досвід або експертизу, якщо нам це потрібно. Як це виглядає? Давайте поглянемо на прикладах. Це виглядає якось так. Коли ми кажемо не інвалід, а людина з інвалідністю. Коли ми бачимо спочатку людину, а вже потім за потреби, якщо цього вимагає контекст, ми додаємо цю приставочку з інвалідністю і вказуємо на ту чи іншу ознаку. Лише в такому форматі це буде абсолютно окей і абсолютно коректно. Давайте подивимося ще на інші приклади. Тут є дуже популярне слово в Україні «каліка», але сподіваюся, що вже ніхто з вас його не використовує. Розумію, що це просто образа, і в комунікаціях так взагалі не можна казати. Але є, наприклад, дуже популярні твердження «людина з обмеженими можливостями» або «людина з особливими потребами». Скажіть, признайтесь чесно, чи ви колись вживали це в своїх комунікаціях і такі терміни? Були, можливо, у когось? Були. Бачу, що в залі є такі люди. Окей, що ви робите помилки, давайте розберемо, в чому ця помилка. Власне, людина з обмеженими можливостями. Що ви собі уявляєте, коли чуєте цей термін? Людина з обмеженими можливостями. Бо я, наприклад, собі уявляю людину, яка не може пробігти тисячу кілометрів за один підхід, або стрибнути на сто метрів висоту, або проплисти через там Чорне море. Тобто важливо розуміти, що кожен із нас має якусь обмежену можливість. Чоловіки, наприклад, зараз обмежені в тому, що вони не, не мають можливості виїхати за кордон. Це обмежена можливість. Але коли ми говоримо це в контексті людей з інвалідності, то отримати ту чи іншу послугу або відвідати, наприклад, таку подію, як ця, Це не обмежені можливості, це базові потреби, які просто потрібно забезпечити. Наприклад, побудувавши ліфт або встановивши пандус. Це прості базові потреби, які кожен із нас має забезпечити, як, наприклад, роботодавець. Тому говорити про те, що людина з інвалідністю – це людина з обмеженими можливостями, абсолютно некоректно і абсолютно неправильно, бо кожен із нас має якісь певні обмеження. Є другий ще термін – людина з особливими потребами. Як ви думаєте, чи е, якщо я, наприклад, зараз захочу, не знаю, коктейль або смузі там, з чорнилами каракатиці, це буде моя якась особлива потреба? Так, бо, наприклад, базова потреба – це якщо я захочу води, так, склянку води, це моя базова потреба. А коли я щось вигадую, вже додаю щось екстра, це вже особливі потреби. Наприклад, я скажу, що я хочу, щоб мене будив не будильник на айфоні, а, я не знаю, цвіріння, цвірінькання пташок. Це особлива потреба. І тому, коли ми говоримо про те, що в людей з інвалідністю також є якісь особливі потреби, то ми абсолютно не праві, тому що в них є базові потреби, як і в будь-кого з нас, повторюсь, отримувати послуги, відвідувати події, навчатися, виховувати своїх дітей. Це базові потреби, а ніяк не особливі. Тому, коли ми комунікуємо про контекст людей з інвалідністю, пам'ятайте, що єдиний і коректний термін буде, коли ми говоримо людина з інвалідністю. Можна ще окей казати особа з інвалідністю, але це більш в таких офіційних уже ділових комунікаціях. Друге правило нам каже про те, що не потрібно казати більше, ніж є насправді. Український народ дуже любить щось догад... так вигадувати, гіперболізувати, і це десь окей, але в коректній комунікації це неможливо, і цього не потрібно робити. Потрібно казати все, як є, по факту, не вигадувати нічого. Як приклад, можу сказати дуже поширену фразу, там «Іван прикутий до ліжка», там і щось, щось продовжується. Коли я чую таку фразу або таке словосполучення «прикутий до ліжка», я уявляю, що людину, ну, прикували кайданками реально до ліжка. Не знаю, що було до чи після цього процесу, але я уявляю собі людину в кайданах. Але коли ми говоримо про контекст людей з інвалідністю, то людина з інвалідністю, вона не прикута до ліжка, вона, наприклад, просто не може ходити. І це абсолютно окей, якщо ви в комунікаціях будете використовувати саме таке тлумачення або таке формулювання. Кажіть, як є, людина, яка не ходить, людина, яка має порушення опорно-рухового апарату, так, це довше, але ви будете говорити по факту так, як є, і будете коректними. Не потрібно нічого вигадувати, ніхто не прикутий до ліжка, все окей, все нормально. Третє правило нам каже про те, що потрібно називати все своїми іменами, тобто не вживати ефемізми. Ефемізми – це такі маскувальні слова, які ми використовуємо через те, що не знаємо, як сказати правильно, хочемо ніби зм'якчити якусь ситуацію, але одночасно з тим ми романтизуємо діагнози. Чому діагнози? Тому що зазвичай ефемізми – це ось такий от приклад, коли ми кажемо «сонячні діти».
Сонячні діти, коли ми вживаємо цей цей термін фактично в контексті людей або дітей із синдромом Дауна. Абсолютно не окей говорити маскувальні слова, там, діти дощу або сонячні діти – це неправильно. Забуваємо повністю ці терміни, використовуємо лише правильні терміни і комунікуємо коректно. Говоримо по факту, так як є, називаємо все своїми іменами. Якщо людина має якусь інвалідність, ви про це вказуєте. Якщо в людини синдром Дауна і контекст вимагає це вказати, то так і вказуєте. Нічого не гіперболізуєте і нічого не вигадуєте, не додаєте своє. Тут є також е, хрестиком позначені формати е, даун і даунята. О, супер. <laughs> Ми можемо продовжувати далі. І ні даун, ні даунята використовувати абсолютно не окей, тому що ми забуваємо тоді про перше правило, коли спочатку в нас іде людина, а потім вже якась її певна ознака. І коректно, так, відбій. <laughs> Супер. Коректно буде лише людина або дитина із синдромом Дауна. Точно так само можна конструювати інші вислови, наприклад, людина або дитина із аутизмом. Це буде абсолютно окей і абсолютно коректно. Давайте тепер трішки ми з вами пограємось фактично в таку гру. Я буду вам пропонувати варіант мова жестів, наприклад. Ви будете голосом казати, чи коректно це чи ні, так чи ні. Як ви думаєте, це коректно? Мова жестів? Та ні, хтось, ну, типу, п'ятдесят на п'ятдесят, розділилися. Насправді, мова жестів – це коли я покажу вам ось так, або помахаю вам, або покажу клас. Ось це мова жестів. А мова, якою спілкуються люди, які мають порушення слуху, це жестова мова. І це дуже важливо розуміти і правильно комунікувати про це. Як можна запам'ятати? Жестова мова – це таке ж саме, як українська мова, англійська мова, французька мова. Це мова, якою спілкуються. Тому лише жестова мова, якщо ми, власне, про мову спілкування людей з порушенням слуху. Окей, давайте далі. Людина без руки. Перше правило тут, типу, витримано, так, є людина на початку. Чи окей це, чи коректно? Так, хтось каже так, хтось каже ні. Так, причому більшість каже ні. Щось вас тут, типу, насторожило, так? Щось ніби не так. Відсутньою кінцівкою? Окей, теж як варіант. Але ми про те, щоб все було просто і легко, тому людина без руки – це, типу, легший варіант, так сказати. І насправді це абсолютно окей, це абсолютно коректно. Тут ми дотримуємося і першого правила, і другого правила. Коли ми кажемо, констатуємо факт, у людини немає руки, і це абсолютно нормально. Людини немає ноги, також окей. Дуже важливо розуміти, що ці словосполучення ми використовуємо тільки тоді, коли на цьому потрібно акцентувати. Якщо на цьому не потрібно акцентувати, ми кажемо «супер, це Іван», або там «це Денис», або «це Світлана», і, і все. І забуваємо про будь-які інші ознаки, які для нас не важливі в даний момент. Але тут є також приклади, як не можна казати без ноги, без руки, одноногий, однорукий. В цих моментах ми забуваємо про людину, тавруємо її, фактично зводимо її до лише однієї ознаки, до, наприклад, в даному випадку відсутності ноги або руки. Це дуже некоректно, ми маємо бачити перш за все людину перед собою.
Але є ще тут і формат людина з ампутацією. Дуже такий цікавий термін, доволі часто його використовують і кажуть про те, що це ніби окей. Але давайте розберемо, що таке ампутація. Ампутація – це операція, це процес, процес відтинання кінцівки, так, наприклад. І коли ми кажемо такий вислів, то в нас фактично людина з операцією або людина з процесом. І це неправильно, це некоректно, потрібно казати вже фактично результат цієї дії. Людина з ампутованою кінцівкою або там кінцівками, людина без руки, людина без ноги. Це буде коректно і абсолютно нормально. Є ще формат, коли в нас людина вже, наприклад, має протез верхньої кінцівки або нижньої. В такому випадку ми кажемо людина з протезом. Це абсолютно нормально, дуже просто ви констатуєте факт, що в людини є протез. Якщо ви говорите про протез ноги або нижньої кінцівки, так, то можна казати людина на протезі, це буде також абсолютно окей, тому що, типу, вона на ньому ходить, і це більш коректно. Окей, третє слово. Інвалідний візок. Дуже прям популярно, супер. Вау, є тут навіть люди, які знають точно правильне твердження, тому це свідчить про те, що вся наша діяльність все-таки має плоди. Насправді так, інвалідний візок – це абсолютно некоректно, як і слово візок просто, так і просто слово коляска. Дуже часто ще кажуть інвалідна коляска. Але давайте поглянемо, що таке коляска, що таке візок і що таке крісло колісне, бо вже сказали, що це, власне, єдиний правильний вислів. Дивіться, візок – це такий додатковий пристрій, яким ми веземо наші продукти десь по супермаркету, від слова «вести». Є також коляска, це там, де ми колисаємо дітей. Це дві різні, зовсім два різні засоби. Але є в нас ще і крісло колісне, це спеціальний додатковий пристрій, додатковий засіб, за яким, з допомогою якого людина може пересуватися простором міста, пересуватися простором своєї кімнати або квартири. І це абсолютно окей. Давайте розберемося, чому це крісло колісне, а не крісло колісне для людей з інвалідністю. Є, можливо, варіанти в когось, чому не так? То, прошу. Так, не тільки люди з інвалідністю використовують крісло колісне. Коли ви зламаєте ногу, будучи десь в Карпатах, не знаю, покаталися на лижах, зламали ногу, ви також будете пересуватися за допомогою крісла колісного. Якщо ви, наприклад, вагітна жінка, або ви е, там тільки що з операції, так, ви також будете користуватись кріслом колісним, власне, в межах, наприклад, медичного закладу. І це абсолютно окей. Це вказує лише на те, що кріслом колісним користується велика кількість різних аудиторій, і про це потрібно розуміти і правильно використовувати цей термін в комунікаціях. Наступний – бабуся. Дуже гарне слово. Як ви думаєте, окей чи не окей?
Та, дуже тут слушні є насправді ідеї і тези про те, що коли ви говорите бабуся або дідусь про власні родинні зв'язки, про власного бабусю або дідуся, то це абсолютно нормально, коректно і типу, проблем немає. Але коли ви, наприклад, йдете, не знаю, по місту і бачите, що жінка старшого віку продає квіти, так, десь поблизу метро, то для вас вона точно не бабуся, вона для вас жінка, <laughs> перш за все, так? І причому, якщо ви хочете акцентувати на її вік, то це старший вік, а не елегантний, а не поважний, а не похилий. Це всі слова, власне, ось такі маскувальні, які ми використовуємо через те, що не знаємо, як правильно сказати. Але насправді я не знаю, з якого моменту починається елегантний вік. З п'яти років, з десяти чи з двадцяти. Або з якого моменту людину потрібно поважати, щоб вона досягла поважного віку. І зовсім також не окей казати людина похилого віку, бо в такому випадку людину десь мали, напевно, похилити, і в якомусь моменті вона так, типу, завісла, щоб з цього віку якраз вона вже стала похилою. Тому комунікуємо коректно, забуваємо поважний, елегантний, похилий, будь-які інші там синоніми. В нас є лише один єдиний правильний термін – це люди старшого віку, відповідно, жінка або чоловік старшого віку. Нагадаю, якщо вам потрібно на це акцентувати увагу. Давайте ще один формат – маломобільні групи населення. Чули колись такий термін? Так, тут уже всі затихли. Окей це чи не окей? Як думаєте? Давайте, інтуїція включається. Окей, більшість сказали окей, супер. Так, ви насправді праві. Маломобільні групи населення – це усі категорії населення, які відчувають труднощі при самостійному пересуванні, наприклад, простору міста, або отриманням якоїсь послуги, або отриманням просто навіть інформації. І давайте я наведу приклад маломобільної, представника маломобільної групи населення. Наприклад, я сьогодні на підборах, так, я пересувалася містом Києвом, Київ – це дуже класне місто, моє улюблене, але мені було важко. Я відчувала труднощі при тому, що я підіймаюсь десь або опускаюсь, йду по бруківці, мені було незручно. В цей момент я була маломобільної групи населення. Також, наприклад, вагітна жінка є представницею маломобільної групи населення, людина старшого віку також це представниця або представник маломобільної групи населення. Якщо ми говоримо, наприклад, про людей з домашніми тваринками, собаками, так, я думаю, вас частенько виганяли із закладів, казали, вам тут не можна, це не окей. В цей момент ви маломобільна група населення, бо ви відчуваєте, що є труднощі в пересуванні або в користуванні якимось простором. І тут дуже важливо розуміти, що до цієї категорії належить насправді велика кількість людей різних за віком, за статтю, за різними специфіками, і кожен із нас може бути в якийсь момент свого життя маломобільної групи населення. Або ви зламаєте ногу, або ви будете вагітні, або ви будете, як я сьогодні, на підборах. І не лише люди з інвалідністю входять в категорію маломобільних груп населення. Це потрібно усвідомити і якби жити з цим поняттям далі. Ну і пам'ятайте, слово «інваліди» ми викреслюємо взагалі повністю свого життя. Давайте, є ще останній приклад – жертва насильства. Як ви думаєте, це окей?
Так, хтось каже ні. Є ще формати варіантів? Чи всі погоджуються? Підтримуєте? Хтось каже так. Дивіться, насправді жертва насильства можна казати лише тоді, коли людина вже загинула внаслідок власного насильства. Коли людина, в принципі, живе далі, ми вживаємо термін «потерпіла» або «постраждала», або «постраждалий», або «потерпілий» від насильства. І все. Це потрібно розрізняти. Якщо людина живе далі, все абсолютно нормально, вона прожила цей досвід і живе своє життя, продовжує працювати, продовжує комунікувати, не знаю, народжує дітей, то вона просто потерпілий і потерпіла. Це потрібно розуміти і не комунікувати про те, що якась певна жінка стала жертвою насильства, там, наприклад, в полоні, так? Говоримо тільки про те, що вона постраждала від насильства або потерпіла від насильства. Тепер давайте ще розглянемо буквально один-два кейси про те, як бувають зовсім не безбар'єрні комунікації. І це, наприклад, в дві тисячі одинадцятому році компанія Dove, вона опублікувала програму, таку прям програмну кампанію, рекламну кампанію, на тлі якої було три жінки, які типу відображались до і після використання мила Dove. І це, власне, я хотіла привести як приклад того, що коректна комунікація стосується не лише людей з інвалідністю. І безбар'єрність – це не лише про людей з інвалідністю. Вона також і про ось такі випадки, і про ось такі кейси, коли ми е, фактично робимо дискримінаційну рекламу і запускаємо її, популяризуємо, популяризуючи свій продукт. Забуваємо про такі формати, пам'ятаємо, що абсолютно кожен із нас рівний або рівна, незалежно від кольору шкіри, віку, статі, гендерних якихось переконань, релігійних вподобань або наявності або відсутності інвалідності. Ми всі маємо бути рівними. Також в Україні є формати, коли використовують величезну кількість також в ЗМІ, в заголовках, в своїх комунікаціях, в соціальних мережах. Багато помилок просто роблять, і це потрібно розуміти. Ті самі сонячні діти, про які ми з вами говорили, причому не лише використання цього терміну, а й тлумачення цього терміну. Там навіть написано, що діток так називають, тому що вони протягом всього життя відрізняються добротою і ніжністю. Але я, якщо чесно, не знаю жодну людину, яка б абсолютно все своє життя була усміхненою і не почувалася десь, наприклад, розгубленою, або десь зажуреною, або десь нещасливою. І це також потрібно розуміти, коли ви комунікуєте і коли ви пишете, наприклад, свої дописи в соціальних мережах. Також улюблений термін мій слово «інвалід», забуваємо про нього на все своє життя, повторюсь ще раз. До речі, це одне із двох слів, яке внесено в законодавство з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Все, всі слова, фактично всі закони, де було вжито слово «інвалід», повністю були оновлені на формат людина або особи з інвалідністю. Тому, коли ви будете, наприклад, в своїх комунікаціях вживати слово «інвалід», ви фактично будете порушувати закон. Тому майте це на увазі. Також формат «довелось нести на руках», коли ми показуємо Яку, в яку складну ситуацію потрапляють, в принципі, люди з інвалідністю, і це абсолютно не окей. Також дівчинка з Д Ц П – це також неправильно. Якщо вже ми вказуємо Д Ц П, то має просто бути дівчина з Ц П, типу, без Д, бо Д і означає дитячий. От, тому, коли ми використовуємо коректну комунікацію, ми не допускаємо таких от помилок і потім не потрапляємо до мене в презентації. Це важливо, про це потрібно пам'ятати, що будь-які ваші слова, вони можуть стати дискримінаційними для когось. І для того, щоб комунікувати коректно і комунікувати правильно, ви маєте використовувати довідник безбар'єрності. Трішки вже про нього сьогодні сказали, але я хочу доповнити, що це такий гід із коректної комунікації і також із коректної взаємодії. Там описано ще і як правильно взаємодіяти з різними типами людей, щоб не нашкодити ні їм, ні собі. Фактично, цей довідник був створений за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Він доступний ось тут за ку ар кодом, за посиланням, фактично ви можете перейти на нього. І одночасно у вас на бейджиках також є посилання на нього. Що є в довіднику? Як бачите, тут є величезна кількість, фактично перелік різних підтем, які можуть бути корисними для кожного з нас, але я б хотіла акцентувати вашу увагу на третьому розділі, розділ «Словник». Він фактично є відразу першим, коли ви заходите на сторінку довідника, і там просто як в пошуковій системі ви можете задати будь-яке слово, наприклад, там коляска, так, і вам буде відразу видано, що це, наприклад, не окей, і це некоректно, так не можна говорити. І буде надано формат того, як правильно говорити, і також будуть пояснення про те, чому так правильно, а так неправильно. Користуйтесь, будь ласка, цим словничком щоразу, коли ви пишете свої дописи в соціальних мережах, тому що від кожного з нас буде залежати, наскільки масштабуватиметься тема безбар'єрності в Україні. Також тут останнім розділом є ще і гайд безбар'єрних подій. Це довідник про те, як формувати події доступними для кожного і для кожної із нас. І це дуже важливий момент, тому що навіть сьогодні тут про дещо попіклувалися, про дещо ні. І це також буде як формат для організаторів додаткового джерела інформації про те, як організовувати події абсолютно комфортним і зручним для кожного з нас. Також він є в форматі фактично розділу довідника безбар'єрності. Є ще декілька інструментів, про які б я хотіла вам розповісти. Це, зокрема, альбом безбар'єрних рішень, який каже нам про те, як формувати свої простори доступними і безбар'єрними для кожного з нас. І це, власне, ви, як роботодавці, також маєте про це попіклуватися. Також залишу як формат додаткового джерела інформації, тому що безбар'єрність наразі це про сучасність, це про те, щоб бути в тренді, бути в ногу з часом. І я вважаю, що ті компанії – це, власне, ті роботодавці, які йдуть в ногу з часом, і які, власне, приносять ці інновації і зміни в Україну. Тому для вас буде корисно. І є ще один формат – це освітні серіали, освітні серіали «Надія освіта», про те, які говорять нам не тільки про те, як комунікувати правильно, які говорять і про те, як комунікувати правильно, наприклад, із ветеранами і ветеранками, які також кажуть нам про те, як формувати своє середовище, наприклад, в бізнесі правильно і коректно і безбар'єрно. І це навіть є ще окремий окремий серіал про гостинність навіть і про те, як формувати безбар'єрність і безбар'єрне середовище в гостинній сфері. Але на цьому я б хотіла вам подякувати і сказати найголовнішу тезу всього мого виступу. В своїх комунікаціях, в своїй діяльності, навіть в своєму повсякденному житті ви маєте пам'ятати цю тезу, що абсолютно кожен із нас різний, і цьому є наша цінність, в людському різноманітті є цінність, але при цьому ми маємо бути абсолютно рівними у своїх правах та можливостях. У мене все. Дякую вам за